Вступники на навчання до Київського національного лінгвістичного університету для здобуття ступеня магістра на основі вже здобутого ступеня бакалавра або, як варіант, ступеня магістра, наприклад, за іншою спеціальністю, або освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліста в обов'язковому порядку мають складати єдиний вступний іспит ЄВІ. Незалежно від того, на яку конкурсну пропозицію, тобто спеціальність, спеціалізацію, освітню програму вони вступають. Незалежно від того, за якою формою здобуття освіти вони мають намір навчатися. Незалежно від того, за якими джерелами фінансування вони планують здобувати ступінь магістра. Незалежно від статі, раси, віку, матеріального добробуту, віросповідання, усі мають складати єдиний вступний іспит. Єдиний вступний іспит – це форма вступного випробування, яка проводиться з використанням технологій зовнішнього незалежного оцінювання. Він складається з двох частин, кожна з яких оцінюється окремо: тесту загальної навчальної компетентності ТЗНК і іспиту з іноземної мови. Крім ЄВІ, вступники до нашого університету на навчання для здобуття ступеня магістра за спеціальностями 053 психологія, 073 менеджмент і 075 маркетинг мають складати також єдине фахове вступне випробування ЄФВВ. Це його така абревіатура, не дуже зручна для того, щоб її вимовляти. Це також різновид вступного випробування, який проводиться за технологіями зовнішнього незалежного оцінювання. Це значить, що для складання ЄВІ і ЄФВВ кожен вступник в обов'язковому порядку має попередньо зареєструватися. Реєстрація відбувається прямо зараз і вона триватиме до 31 травня 2023 року через приймальну комісію університету. Потенційний вступник має надіслати на електронну пошту відповідного факультету скан або якісну фотокопію документів за визначеним списком. Покликання на цей список, а також покликання на адресу електронної пошти відбіркових комісій факультетів я дам в описі до цього відео. До речі, у формі заяви є згадка про медичну довідку, вона для вступу до нашого університету не потрібна, тому відповідні поля, відповідну частину заяви ви залишаєте порожньою. Те саме стосується і довідки про заплановане закінчення закладу вищої освіти. Нам з вами вона не потрібна, її мають подавати лише ті потенційні вступники, які закінчують навчання в закладах освіти які не вносять дані про них до єдиної державної електронної бази. Ну, наприклад, там курсанти військових закладів освіти. Тобто нам ця частина також не потрібна і ми її залишаємо порожньою. Крім того, вступники, які складають лише єдиний вступний іспит, але не складають єдине фахове вступне випробування, в заяві анкети залишають цю частину також порожньою. У відповідь на вашу заяву і спис, і пакет документів факультетська відбіркова комісія зареєструє вас для складання ЄВІ або, відповідно, ЄФВВ, або і того, і іншого, якщо ви вступаєте на ті спеціальності, які я перелічив, і сформує вам екзаменаційний аркуш. В екзаменаційному аркуші буде номер і пін-код, який дасть вам доступ до кабінету учасника ЄВІ або ЄФВВ. Доступ до цього кабінету можливий із відповідної сторінки Українського центру оцінювання якості освіти. Саме до вашого кабінету не пізніше 16 червня 2023 року прийде запрошення перепустка, в якому буде зазначено день і час, коли вступник має прийти до визначеного пункту тестування і скласти відповідно ЄВІ або ЄФВВ. При цьому для допуску на пункт тестування вступник в обов'язковому порядку має мати при собі документ, що посвідчує особу, оригінал екзаменаційного аркуша і запрошення перепуску. Запрошення перепуску можна, і, на мій погляд, навіть варто роздрукувати, або можна мати його запрошення перепуску в телефоні у вигляді відповідного файлу або фотографії. Екзаменаційний аркуш, оригінал екзаменаційного аркушу ви маєте отримати у відбірковій комісії відповідного факультету не пізніше, ніж за 2 дні до складання єдиного вступного іспиту або єдиного фахового вступного випробування. До речі, якщо ви вступаєте до магістратури на основі вже здобутого ступеня магістра, наприклад, за іншою спеціальністю, або на основі освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліста, то ви можете, як опція, це не обов'язково, як опція, складати замість єдиного вступного іспиту співбесіду з іноземної мови в університеті, а замість єдиного фахового вступного випробування фаховий іспит в університеті. Підкреслюю, це стосується лише тих осіб, які вже мають ступінь магістра або освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста. Оскільки основна маса наших вступників – це ті, хто вступають на основі ступеня бакалавра, то вони в обов'язковому порядку мають складати єдиний вступний іспит. А ті, хто йдуть за спеціальностями 053 психологія, 073 менеджмент, 075 маркетинг, також на додачу до єдиного вступного іспиту мають складати єдине фахове вступне випробування.
Основна сесія ЄВІ ЄФВВ відбудеться у період з 23 червня по 21 липня 2023 року, а результати будуть встановлені до 25 липня. Повторюю, реєстрація для складання ЄВІ ЄФВВ триває до 31 травня. Покваптеся!